Декларація про доходи – одна з найдратівливіших тем для українських чиновників. Обов'язок звітувати перед українцями про гроші, на які живе влада, спричиняв чимало скандалів. Приміром, завдяки наполегливості одеських громадських активістів країна дізналася про мільйон гривень матеріальної допомоги, яку отримав від Одеської міськради небідний мер Олексій Костусєв. А торічні декларації чинного уряду показали, що достаток низки підлеглих Миколи Азарова у десятки разів перевищує доходи самого прем'єра, який за документами у 2010-му жив на одну зарплату. При цьому оприлюднені окремими багатіями-урядовцями декларації ніяким чином не збігалися з інформацією про їхні статки від відомих та поважних видань, на кшталт журналу Forbes. Утім, як нелюбов до декларацій, так і дива поєднання доходів та видатків демонструвала й попередня влада. Приміром, Юлія Тимошенко, яка рідко з'являлася на людях в одному й тому ж одязі, причому часто всесвітньо відомих брендів, в деклараціях про доходи вказувала лише зарплату. Мешкала ж вона, за її власним зізнанням, у будинку друзів. Віктор Ющенко, сина якого журналісти впіймали на любові до дорогих авто, у своїй декларації про автомобіль не згадував. Як кандидат у президенти у 2009-му Ющенко зізнався, що є власником ретроавтомобіля ЗАЗ-965. На відміну від чинного гаранта, який в декларації за 2010-й вказав, що має два гаражі і жодного засобу пересування.